Ще один відбитий великий механізований штурм позицій десантників з сорок шостої аеромобільної бригади. Цього разу на позиції наших бійців поперло сім танків і одинадцять бронемашин. В результаті бойової роботи було знищено два танки та п'ять Б М П, ще два танки було пошкоджено, на жаль, вони змогли відступити. Доля двадцяти восьми російських піхотинців залишається відомою лише Господу Богу та керівнику заводу «Лада Авто ВАЗ». Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони.